Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні на обід у мене борщик кипить і швидесенько зараз замішу, спечу пампушечок з часничком. Ну і швиденько ж покажу вам, як звичайно. Беру миску, влила сюди півтора стакана теплої водички, додаю пачечку таку маленьку дріжджів пресованих, тут сорок два грами, здається. Додаю дріжджі в тепленьку водичку. три столові ложки цукру. Так. Розчиняю дріжджі в воді. Я вже вам цей рецепт, здається, і показувала. Це універсальне тісто. З нього можна випікати будь-яку випічку. Все гарно завжди вдається. Тісто бомбезне, шикардозне. Так, отож сьогодні в мене й будуть пампушечки. Чим мені воно подобається, що його, якщо поспішаєш, можна не чекати підйому тіста. Замісив і зразу ж виробляти вироби і випікати. Так, і додаю один стакан борошна сюди. Тісто на опарі. Оце ще одне, що на опарі. Це я зараз роблю опару, відставлю на хвилин десять і потім буду вже замішувати. Значить, для опари, повторю ще раз, півтора стакана води теплої, пачечка маленька дріжджів сорок два грами, три столових ложки цукру і один стакан борошна. Все, ось так розмішала ложечкою і відставляю на десять хвилин. Так, ну що ж, у мене, мабуть, ще й десять хвилин не пройшло, ось така вже шапочка появилася е, на опарі. Додаю пів чайної ложечки солі і пів стакана олії, звичайної рафінованої. Так, і тепер, додаючи борошно, замішую м'якесеньке тістечко. Ну що, замісила я тістечко, ось таке пухкусіньке, м'якусіньке. Значить, на заміс пішло у мене чотири стакани борошна, ну і плюс же ж один стакан пішов у опару. Так, ну що, і відразу ж виробляю свої пампушечки. Взяла ось дечко, змастила гарненько олією, ну і буду ж зараз виробляти пампушечки. Так, як це мені пристроїтися? Е, хто не поспішає, можете дати тісту піднятися, але я ж кажу, саме е, цей рецепт тіста дозволяє Не чекати підйому, а відразу виробляти вироби, які там кому потрібно. І зразу ось так формую, відриваю такі пампушечки, руки змащую олією. І не викачую їх нічого, ці пампушечки. Ось так через руку тісто пропустила, відірвала шматочок, який мені потрібен на пампушечку, і зразу ось так і викладаю на дечко. Я ж думаю, вам було видно. Продовжую так далі. Все, виробила пампушечки свої. Ось так, та більша, та менша, нічого страшного, це ж домашня випічка, мені не на показ. Ось такі пампушечки. І що ще я роблю? Зараз вам покажу. Значить, <clears throat> відправляю свої пампушки у холодну духовку, не розігріту, а поставила пампушки, закриваю духовку і тепер включаю. Тут на двісті градусів поставлю. Тут включаю конвекція низ і верх і ставлю десь сорок п'ять хвилин. І буду дивитися. Тепер будуть пампушечки, поки розігріється, духовка почне випікати, вони будуть обігріватися, підійдуть і будуть випікатися. Отож, чекаю до повного приготування пампушечок. Так, покажу вам. Ось дивіться, як гарно піднялися вже пампушечки. І тут якраз залишається тридцять хвилин на випікання. Бачите, як хорошо. Ну що, дівчулечки, достала я вже свої пампушечки. Значить, чітко вистачило тих тридцяти хвилин до повного приготування пампушечок. В кого немає конвекції, нічого страшного, випікала я їх і без конвекції, просто вверх-вниз, і все чудово виходить. Значить, тут приготувала я таку заправочку часникову до пампушечок. Я вже вам не стала показувати, думаю, всі це вміють, але проговорю. Взяла тут я чотири зубчики часнику, на часникодавку пропустила, пів чайної ложечки солі, пів чайної ложечки цукру, одну столову ложку олії рафінованої, мілілітрів сто водички кип'яченої охолодженої і додала десь із пів столової ложки кріп заморожений. Все гарненько розмішала і заправочка така мачаночка готова. Тепер цією заправочкою я зараз е, змащу пампушки. Ось так взяла щіточку.
І гарнесенько обмащую заправочкою пампушечки. Ах, відразу запахло. М-м-м. Так, продовжую. Все, змастила гарнесенько все заправочкою. Тепер декілька хвилин зачекаю, щоб, е, щоб пампушечки ввібрали в себе ці аромат, запах часничка. Е, все подружилося і буду подавати до борщику. Все, ось такий обід сьогодні у мене буде. Борщик, пампушечки. Зараз ще з морозилки салка наріжу і буде те, що треба. Покажу ж вам пампушечку, які вони, вони ще тепленькі, м'якусінькі, як хмаринки, як пушок. Ось такі пампушечки. Клас! Дуже швиденько, просто, як я завжди кажу, легко, просто, але смачно. Отож, дівчатка, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.